У Сумах відбувся турнір з бразильського джиу-джитсу. Близько року не проводилось жодного змагання з цього виду спорту, говорить тренер Олександр Пащенко. Бразильське джиу-джитсу, розповідає тренер, має свої відмінності серед бойових мистецтв.
Бразильці, які основали капоейру, от вони придумали і внесли в дзюдо, в дзюдо свої, скажімо, свої колорити, свій фольклор, і тому виникла бразильська джиу-джитсу.
Друге місце серед шестирічних спортсменів посів Дмитро Коломієць. Його мати Яна говорить, це стимул працювати далі.
Це вже досягнення, але є ще до чого.
Я на не настроен.
Не настроєний.
Да.
Все буде добре, так?
Да.
Олексій Швагер лише готується до своїх поєдинків.
Я хочу стати спортсменом і коли виросту, бути на олімпійських змаганнях. Воно закаляє дух і допомагає бути увереним в житті.
Олексій у підсумку у своїй віковій та ваговій категоріях посів друге місце, поступившись Микиті Петрицову. Всього участь у турнірі взяли близько шістдесяти юнаків та дівчат. У п'яти вікових групах вони змагались за медалі. Всього за день спортсмени розіграли десять комплектів нагород. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.